I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Друзі, я радий вітати вас у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про автомобілі. Авто із США під ключ, автопідбір в Україні, в Києві. Ви можете з нами знайти класну собі автівку. Користуйтесь послугами, якщо це вам необхідно. А у нас сьогодні на огляді Ford Edge 2019 року випуску, Restyle і автомобіль в комплектації SELL. Пам'ятаєте, на минулому ролику в Ютубі ми розповідали про дорестайловий Ford Edge. І це у нас був комплектація Sport на повному заряді. Тут у нас автомобіль буде трішки попроще, але у нас вже відбувся рестайл. В чому суть рестайлу? Ми бачимо, що попередній Ford Edge, коли ми дивимося особливо на передню його частину, він виглядав реально агресивно. Коли ти бачиш такий автомобіль в дзеркалі заднього виду, тобі хочеться уїхати справа, тому що ти бачиш, їде реально дикий звір. Коли у нас прийшов рестайл, автомобіль став більш спокійнішим, помірнішим, всі лінії більш такі витонченіші, і автомобіль став більш похожий на такого трішечки піднадутого бегемотика. В чому вся суть? Суть автомобіля заключається в наступному. Ford, як і завжди, намагається дати своїм клієнтам автомобіль, який буде виконувати максимум їх функцій, буде максимально сучасним і буде максимально за помірними коштами. Тому що, якщо ми почнемо говорити про комфорт цього автомобіля, то Ford Edge я завжди порівнюю з Audi Q5, BMW X3 в цих же ж роках випуску. Але цінник буде на преміум німців значно і значно дорожче, як на купівлю, так і на утримання. І падати в ціні вони будуть швидше, ніж то буде робити Ford. Тому що завжди в народних автомобілях заведено все таким чином, щоб вони не так втрачали в ціні. Та якщо так станеться, що вам необхідно буде заїхати на СТО, щось відремонтувати в цьому автомобілі, то ви з легкістю це зробите за помірні кошти. Давайте подивимося, як цей автомобіль купувався на аукціоні. Ми бачимо невелику ставочку виграшного автомобіля. Ми бачимо, що у нас невеличке просто позаду пошкодження в цього автомобіля.
І ось на що потрібно розраховувати, коли ви купуєте автомобілі США, я вам зараз розповім. Скільки можна порахувати ремонту, наприклад, по цим фотографіям? Ну, 2-3 тисячі, не більше, так? А зверніть увагу на задні складки на стійках, які є в цього автомобіля. І вони не просто так. Тобто, у нас хоч і з виду майже цілий автомобіль, а задні крила у нас склалися, значить жопа у нас пішла під низ. А значить, її треба буде ремонтувати і потрібно будуть стапельні роботи. Цей автомобіль купували не ми. Цей автомобіль наш підписник замовив у якоїсь іншої компанії і попросився до нас на СТО на ремонт і відновлення. І, звичайно, питає, а скільки ж буде коштувати ремонт? І ось це самий такий гвоздик програми, який досить і досить головний. Коли ви замовляєте для себе авто із США, ви ніколи не можете знати, скільки буде коштувати ремонт. Особливо, коли є аж такі мінімальні пошкодження. Коли на фотографіях аж нічого не видно, ми з вами розуміємо, що ремонт може здаватися значно менше, а по факту може здаватися значно більше. Я замовників завжди попереджаю, що по фотографіям ніколи не можна порахувати ремонт. Ти можеш приблизно рахувати, думати, але в реальності може виходити більше. Я цю інформацію не скриваю, ба більше, я ще й це офіційно повністю розповідаю, щоб люди не були задурманені. І завжди пояснюю, що в Америці просто так машину списувати не будуть. Ну, тому що, як ми бачимо, наприклад, по фотографіях, у нас просто трішечки тріснув бампер. Скажіть, будь ласка, ви думаєте, американці не можуть поставити новий бампер, пофарбувати, там, скільки то обійдеться, $500 і все, завів і поїхав? Ні. Звичайно, в автомобіля відбулося якесь пошкодження. Це пошкодження може бути максимально сильним, критичним, можна бути мінімально критичним. Але навіть при мінімальних пошкодженнях все одно йде якесь порушення цілісності кузова, геометрії, або туди потрапляє вода, або там проблеми з електронікою, і треба суттєве втручання в сам автомобіль для того, щоб зробити цей ремонт. Звичайно, ціни в Америці десь в 2-3 рази дорожчі на ремонт, ніж у нас. І коли страхова ставить цей автомобіль до себе на діагностику, і, звичайно, цінники в них дорожчі, вони нараховують ремонт майже на вартість автомобіля, і тоді цей автомобіль попадає під списання. Це все списані автомобілі. І таким чином ми тоді їх на аукціоні на Коперті АЯ клац, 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 купуємо, виграли. До речі, якщо ми подивимося на середню ставочку цього автомобіля, ми з вами побачимо, що біля 6 тисяч доларів вони вже подешевшали, їх можна вже купувати. А 6 – це вона приблизно 14 тут в Україні, плюс ремонт і відновлення, і ви можете радісно кататись на такій автівці. На що потрібно розраховувати ремонт і відновлення? Ну, як ви вже зрозуміли, 2-3 тисячі, напевно, навряд чи буде. Сказати точно ніколи по фотографіям не можна, але я вам скажу грубо, от 7-8 Достатньо реалістично закладати на сучасний автомобіль, на сучасну оптику, коли він уже в сучасній комплектації. Тому що не потрібно порівнювати ці автомобілі з автомобілями, які ми возили 13-15 року, Патріоти, Джорні і все те інше. Воно залишилось в минулому. І ціни на ті запчастини були значно дешевші, ніж на сучасні автомобілі. Тому що, наприклад, якщо в цього автомобіля купувати задню кришку багажника, близько 2000 доларів вона буде коштувати, одна кришка багажника. Задній бампер повністю в зборі, ну, в залежності, звичайно, від комплектації, там титаніум, спорт, там, сел і так далі, може коштувати від 1,5 до 2000 доларів задній бампер в зборі. Тобто ці дві запчастини ми купуємо, це вже 4, а ми ще інше нічого не купували. І ось, коли цей автомобіль потрапляє до нас, людина розраховувала на 2-3 тисячі ремонту, тому що вона вірила, ну, в те, що розповіла компанія по пригону. В принципі, вони машину привезли, все норм, але, як я йому сказав відразу, дивіться, що у нас тут вирізалася задня панель, у нас працювалося все, тому що пішло все всередину. Удар пішов в середину понизу, там ось ці панель, корито, це все повністю погнуло. Так ось повернемося до розмови про американців. Коли вони нараховують цей ремонт, вони бачать, що є якісь втручання в кузов, потрібно зробити, і нараховують його дорожчим. Це не суттєво, це не критично, це все робиться, але завжди є причина списання автомобіля. І ось вона була. Тут були складочки. Як бачимо, у нас зараз абсолютно рівні крила, у нас абсолютно все зроблено так, як то має бути. Майстри наші то все зробили, тому що вміють працювати з американськими автомобілями, мають уже великий досвід роботи і мають дуже багато обладнання для того всього. Тепер, що ми маємо? Ми маємо, яка у нас кришка легко відчиняється, абсолютно нічого проблем немає. Вона у нас зачиняється, проблем з цим також абсолютно ніяких немає. Зазори у нас нормальні, але зараз про зазори я вам розповім прикол. Зазори у нас також нормальні. Ось з цієї сторони ось також все рівненько. Ось тут по фарі так широкувато. А ось тут по фарі трошечки ширше. В чому фішка Форда? У нього не ідеальні зазори. І от цим він якраз відрізняється від німців. У німецьких автомобілях всі зазорчики будуть рівнесенькі, як під лінієчку, як струна натягнуті. У Форда це трішечки не так. Ну, машина від того гірша не стає. Вона нормально заводиться, їздить, все, як я попередньо сказав. Але ж є ось, наприклад, і по передній частині, ну не так, особливо по задній частині в кожного Форда з цим є проблеми. Але якщо ви станете одним колесом, наприклад, на бордюру, на якийсь люк повишеність, то у вас тут зазор стане широкий, А тут вузенький. Виною в тому, що в задніх крилах немає ось тут всередині додаткових підсилювачів, тобто тут сплошне крило. І задня частина кузова у Форда не така міцна, як би тому хотілося. І тому навіть при тому пошкодженні ми отримали, що у нас все уйшло всередину. І, звичайно, нам потрібно було це все вирізати, переварити. Ми це все відповідно зробили. І що ми маємо? Ми далі загнали це в малярку, пофарбували. Пофарбували не просто кісточкою тяп-ляп помазали, а, як бачите, виконане професійне фарбування як з верхньої частини. У нас на малярці є і підйомник, я вам говорив, ми піднімаємо, фарбуємо і там автомобіль. Ми то все фарбуємо також і знизу. Тобто знизу автомобіль профарбований в тому числі. Все це зроблено для того, щоб не дивлячись на те, що цей автомобіль бував у ДТП, йому робився ремонт і відновлення, але він не корозував, не гнив, не розпадався і він слугував своєму власнику як нормальний автомобіль, який ніколи не був в ДТП. Саме цю мету ми переслідуємо в кожній нашій роботі. Саме тому у нас так багато замовлень, так багато людей іде до нас, тому що вони хочуть отримати класну, якісну автівку. Ми над цим працюємо, ми стараємося, виточуємо кожну лінію, кожну дрібницю в кожному вашому автомобілі, і ви отримаєте з mi2auto завжди класну автівку. Що ж, давайте трішки поговоримо про сам Ford Edge. Коли ми говоримо про багажник, то він у нас просто здоровецький. А коли ми захочемо сюди ще щось погрузити, ми з легкістю кладемо ще сидіння. Ось таким чином. Раз, раз. Тут у нас абсолютно рівний пол. Якщо ви хочете поспати, у вас це також вийде. Дивіться, сюди якийсь матрасик кинуть. От, і я повністю з ногами все отак легко поміщаюсь. Панорамний дах. Панорамний дах відчиняємо, спимо і дивимося ще на зорі. Я не знаю, мені здається, що по багажнику у Ford Edge, ну, які можуть бути конкуренти? Давайте подумаємо. Audi Q5 так не буде, BMW X3 так не буде, Jeep Cherokee так не буде, Mazda CX-5 так не буде, Compass, ну, звичайно, так не буде. Хто ще? Ну, з основних Subaru Outback теж так не буде. Ну, хоч вона і велика, там великий теж багажник, все, але все одно буде, ну, не так. Тому, як я і казав на попередньому відео, у нас реально десь на сьогоднішній день біля 35% в замовленнях джипів і 35% фордів. Як правило, це Ford Edge, а ну, Jeep Cherokee, ну і Compass, звісно. Ну, от, тому Класний вибір сімейного чоловіка, як для себе, з двохлітровим двигуном. Двигуни, до речі, EcoBoost, надійні. Заходимо, я вам стару методику вже розповів, заходимо в OLX, гуглимо, скільки стоїть на розборці цей мотор. Ви побачите, що біля 1000 доларів можна купити з невеликим пробігом. А це говорить про те, що ці двигуни надійні. Коробки у них також пройшли рестайл, вони інші і вони також надійні. Там були в попередній версії трішечки недоопрацювань, там були пінки між першою і другою передачею, там другою і третьою. Тут уже це поправлено, воно працює набагато краще, і тут уже автоматом у нас іде LED оптика. Безключовий вхід, сліпі зони, контроль утримання смуг, дистронік – це все присутнє в цього автомобіля. Шкіряний салон, 4 склопідіймачі, панорама, підігрів сидінь, Sync 3 магнітола з Apple CarPlay та Android Auto. Це все нам дає можливість отримувати такий комфортний, класний автомобіль всього-навсього біля 6 тисяч доларів. Ми його можемо брати на аукціоні. 14 тут, плюс ремонт і відновлення. Можна розраховувати на 2-3 тисячі, але, як ви зрозуміли, не завжди це може виходити. І, відповідно, десь 20 плюс, в залежності від комплектації, як вдасться виграти, скільки ви захочете коштів вкладати в свій автомобіль, можна отримувати цей автомобіль там біля 20, біля 25 тисяч доларів. І це досить непоганий, класний автомобіль, на якому вам буде зручно, комфортно, надійно, дуже важливо їздити. Ви не будете сипати в нього кучу грошей, він на СТО не буде з вас це все витягувати. Це буде класна автівка, як для себе. Якщо вам треба замовити авто із США, телефонуйте до нас. Контакти знаходяться в опису цього відео. Ми вам порадимо в вашому бюджеті, який автомобіль краще вибрати, на який краще звернути увагу, подивитися, можливо, про нього огляди, приміряти, поїхати на себе. І ви можете, звичайно, придбати авто із США з нами. Відповідно, ви виберете надійний, класний автомобіль, який ми вам допоможемо вибрати на аукціоні, привеземо в Україну, розмитнемо, зробимо комплексний ремонт і обслуговування. Ви отримаєте безпроблемний автомобіль для експлуатації для себе. Ми над цим досить суттєво постараємося і це все зробимо. А консультації у нас безкоштовні, тому телефонуйте, пишіть вайбери, телеграми, месенджери, всі знаходяться по номерам в опису відео. Мене звати Ігор, ми з вами попрацюємо і зробимо класну автівку для вас. До нових зустрічей, друзі. Всім пока.